2 серпня у Прилуцькому відділі поліції відбулася звітна прес-конференція, приводом для проведення якої стало закінчення роботи 6 місяців поточного 2016 року Прилуцького відділу поліції. На зібранні Руслан Крахмілець прозвітував про досягнення та недоопрацювання Прилуцького УМВС за результатом 6 місяців.
Почну більш з негативу. То, що я бачу як керівник, те, що буває звучать в засобах масової інформації Чернігівського і на рівні України, це не тільки прилуцькі як недоліки, а це недоліки реформування національної поліції. По-перше, що на даний момент це саме головний недолік, що не всі поліцейські на даний час ще перейшли на, як би сказати, розуміння, що таке національна поліція. Тобто, якщо раніше міліція сприймалася як карательний орган, ми можемо сказати, що національна поліція і в суті цієї реформи воно входить те, що головний теза – це народ і поліція партнери. По ідеї, воно і раніше повинно було бути так. Забували про це чи не забували, не скажу, що всі з 7.11 розпочали так працювати, але ми до цього йдемо. Я особисто внутрішньо до цього йду, підлеглих заставляю, а де переконую йти таким чином. І, в принципі, це перший недолік. Тобто буває, виникає, тут я дивлюся в засобах масової інформації, на соціальних сетях, виникають там деякі дебати про те, що поліцейські десь нечутливі, десь вони, можливо, бабусі якісь не допомогли, чи там, якщо людина неадекватно викликала наші, то ми залишаємо їх на лікарів, а їдемо далі, наприклад, на інші повідомлення, то для дійсності, можливо, я б по-іншому в тій чи іншій ситуації поступав, можливо, хтось інший би поступав. Ну, виходимо з того, що ми працюємо над тими помилками, реагуємо на здраву критику в засобах масової інформації, і я її обговорю в колективі, даю на гуляй і також как би вимагаю про те, щоб в рамках законності працювали наші співробітники. Другий негативний такий фактор, який в дійсності дуже важко зараз подолати. Під час реформування у нас є пряма, ну, не пряма заборона, у нас в відповідності до наших наказів та положень ми не можемо приймати діючих співробітників Національної поліції. Поки не пройде повністю в повному обсязі атестація, вже на протязі одного року ми вже, а може навіть і більше, я так не можу сказати точно, ми не можемо приймати нових співробітників Національної поліції. Але це призводить до того, що у нас великий некомплект. От на сьогоднішній день я приведу приклад тільки по Прилуцькому відділі в межах нашого структурного підрозділу, це Прилуки, Прилуцький район, обслуговування. У нас, наприклад, по організаційно-штатній структурі відділу є 161 посада. На даний час у нас некомплект 24 поліцейських. Саме головне, Що одним із самих головних факторів роботи з населенням це є дільничні інспектора. І саме в цьому напрямку, в зв'язку з тим, що є нехватка грошових коштів, заробітна плата ще, ну, обіцяють після реформи до кінця, що вона буде підвищена, але вона сягає там від 2500 до 3000 гривень, і людина і заправляється за свій кошт, і бумагу покупає, все, все, все. Все одно це поки ще лежить на плечах наших поліцейських. Так от, по дільничим інспекторам у нас по штату обслуговують Прилуки і Прилуцький район 33 дільничих таких інспектора, з яких у нас 18 некомплект, тобто 55%. Це я кажу про офіційну статистику, яку можна публікувати, розказувати. По слідчому відділенню теж скажу, що у нас некомплект складає 35%. Тобто, зрозумійте, тобто, якщо багато скарг, а їх в дійсності немало, як для мене, можливо, їх менше набагато, чим раніше було, скарг на дільничих інспекторів, то на сьогоднішній день ми вижимаємо з них максимально соки для того, щоб вони працювали в тому режимі і обслуговували ту територію, яка покладена на нас відносно штатної одиниці та територіальної приналежності. Тобто, якщо можна сказати так, що дільничий повинен обслуговувати територію з населенням там 1,5, 2, 3 тисячі, на даний час він відпрацьовує територію більше 10 тисяч. Я хочу сказати з недоліків, з якими ми вже боремося ну, на протязі 6 місяців, і ми вже десь бачимо позитив вирішення цих питань. Це, ну, як би сказати, матеріальне забезпечення Національної поліції в цілому, але за Національну поліцію я не буду коментувати, я буду коментувати за той об'єднаний підрозділ, який у мене на даний час під моїм підпорядкуванням. Це однозначно відсутність практично в повному обсязі горючо-смазочних матеріалів, транспортні засоби, вони, якщо ви бачили чергову частину, це Нива, шістка їздить, там 07 модель вітчизняного виробника нашої влади, тобто ВАЗ 2107. Тобто цим автомобілям по 20 років. І виїжджаючи на там, 50-60 разів на день по повідомленням громадян, буває таке, що ми її, як би сказати, ці транспортні засоби доїжджають, ну, вже не своїм ходом, а ми їх якось доставляємо до. Да, в дійсності у нас є два пріуси, які ми використовуємо для патрульної поліції, але це тільки у нас в межах наших наказів по національній поліції та і МВС раніше ці пріуси можемо використовувати тільки для патрулювання міста. Але ж коли буде горюче-смазочні матеріали, тобто паливо, я думаю, що і ГШР, і патрульна поліція, вона буде більше їздити, як і в принципі в тих містах, де вже патрульна поліція запрацювала, їм видається Достатньо великий ліміт, ну, можна сказати, їм на день там 4-5 машинам дається скільки, скільки нам на місяць. Чим я горжусь особисто, це те, що до нас декілька разів ми висвітлювали це в засобах масової інформації, тобто це не про статистику кажу, а те, чим я горжусь. Про те, що два рази до нас зверталася літня жінка та її син про те, що мами був приступ, сердечний приступ, і скора помощь в зв'язку з тим, що мама така, вона трошки громоздка, там близько 100 кг, не могла її доставити до лікарняного закладу для того, щоб, можливо, врятувати її життя. То реагували, ну, в межах того, як телефонували, коли знімалися з тих повідомлень по, як би сказати, очередності, але приїжджали там один раз хвилин там за 10, другий раз хвилин за 25, але допомагали і доставляли дану громадянку до засобів лікарняних медзакладів. І потім я відвідував дану особу для того, щоб в дійсності запитати, чи от як вона рахує, що таке Прилуцька поліція. То мені дуже було приємно, тому що дана особа і її діти, і також її родичі, ну, як би сказати, готові були руки цілувати, тому що, ну, жінку спасли. І я вдячний тим співробітникам, яким я особисто телефонував 2-3 години ночі і просив все-таки не поїхати на інше повідомлення, а закінчити цей факт, як би сказати, повідомлення до якогось логічного окончання. Тобто не можна людину кидати, коли вона помирає.
Оголосили статистику по зверненню громадян до Прилуцького відділу Національної поліції, а також зупинились на статистиці щодо розкрадання нафти, аби навколо цього питання у місті уникнути неправдивих чуток.
За 6 місяців у нас 11 тисяч 115 звернень. Я про це вже наголошував. Це на 2929 20 звернень або на 35,6 звернень громадян більше, ніж в минулому році. Тобто це два фактора. По-перше, запрацював кол-центр, де, можна сказати, автоматично вже приймається звернення громадян і просто черговий не може там не взяти трубочку. Воно все записується в системі онлайн, і потім працівник штабу чи інший співробітник може прослухати, і якщо це повідомлення не було зафіксовано на паперовому носії, то вплоть до звільнення. Друге, це, ну, я так скажу, це вже, мабуть, більше моє напрацювання, це робота з засобами масової інформації, робота з громади, з громадськими діячами і також обов'язково це з виборцями нашої. Багато слухів іде, багато таких, як би сказати, мітингів, Багато груп, які у вас займалися розкраданням нафти. Таке от. Тобто багато балачок, що ось хтось там працює, хто-то не працює. По моїм оперативним даним, коли я прийшов на цю посаду, да, працювало близько трьох основних груп. Прізвища груп я не можу назвати, тому що це буде некоректно і незаконно. Але всі в Прилуках розуміють, що це за групи. Да, це, ну, грубо говоря, половину Прилук або працювало на них, або дивилися, як вони працювали. Так я хочу сказати, що ми все зробили для того, щоб ці групи були ліквідовані і вони не працювали взагалі. Статистика, ну, багато кажуть, там, можливо, вони десь там працюють, якісь врізки роблять, десь крадуть нафту. Я вам скажу так, для того, щоб ці слухи не порождати, для того, щоб ці слухи якось нівелювати, я звертаюся щомісячно до нашого НГДУ для того, щоб нам давали статистичні дані. І хочу призвести такі статистичні дані по розкраданню. А саме, наприклад, в 2014 році у нас було виявлено 40, Микола Анатолійович, підказуєте, 42. В 2015 році у нас було виявлено 46 врізок в магістральні нафтопроводи. На даний час на території Прилуцького району з 7.11.2015 року врізок немає взагалі. На території Талалаївки, Талалаївського району врізка є одна, і на території Срібнянського району є врізка одна. Тобто балачки про те, що хтось кришує, хтось перерозподіляє ринок, вони залишаються балачками. Завжди, ну знаєте, як де можна сухою статистику вбивати всі балачки, от я їх вбиваю. Немає Прилуки, Прилуцький район.
Наголосили і на співпраці з міською владою, яка надала Прилуцькому відділу поліції свою безпосередню допомогу. А зокрема, увагу звернули на питання щодо встановлень камер відеоспостереження.
На даний час, якщо ви знаєте, і це висвітлювалося в засобах масової інформації, перший раз за все существування, опять же, за 20 років, це чому я так наголошую, то це перший раз нам надали допомогу у вигляді бензину. На даний час ми освоїмо, я думаю, в цьому місяці буде там проведена процедура перерахунку грошових коштів на УНП, і нам на чергову частину, на патрулі прийде бензин, газ, якому не в повному обсязі, але на, грубо говоря, 4-5 місяців. Це проміжуточний цей мінімум, який нам потребує, який нам не дасть можливості бути попрошайками і ходити, дайте нам бензин. Дайте. А саме головне, я вдячний за ті відеокамери, яка програма у нас втілюється в життя. Наскільки я розумію, всі розуміють, що у нас буде поставлено близько 60 камер, на даний час 14 камер стоїть. І проект цей коштує для міської ради і для налогоплательщиків 1,5 мільйона. Хочу сказати маленький підсумок роботи цих відеокамер. Можливо, він так пафосно, але він так і є.
Ми за час роботи відеокамер, ну, можна сказати, це з 14 червня по сьогоднішній час, за допомогою камер було розкрито 10 злочинів, особливо тяжких та тяжких.
Коротко про процеси, які пов'язані з адміністративною реформою, а точніше реформуванням поліції, розповів начальник штабу Микола Самбор. До того ж акцентував на тому, що саме входить до обов'язків Національної поліції.
Прилуцький відділ поліції на сьогодні охоплює вже 5 районів: місто Прилуки, Прилуцький, Варвинський, Ічнянський, Срібнянський та Талалаївський райони. Таким чином відбувається переформатування органів виконавчої влади, які забезпечують обслуговування нашого населення. Крім того, хочу зазначити, що вперше за всю історію, порівнюючи нормативно-правову базу діяльності правоохоронних органів, зокрема міліції та поліції, слід зазначити, що Закон України про національну поліцію визначив нашим завданням це надання сервісних поліцейських функцій. Тобто дійсно вже в правовій площині органи поліції, правоохоронні органи відходять від своєї репресивної функції і переходять до сервісних функцій, надання правових послуг, надання послуг у сфері протидії злочинності і відповідним чином надання інших послуг в межах своєї компетенції тим особам, які потребують такої.
Насамкінець підполковник поліції Руслан Крахмілець, звертаючись до мешканців міста, розповів, як саме повинні виглядати спеціалісти відповідних підрозділів, аби застерегти прилучан від шахраїв.
Бабусям, дідусям, батькам кажіть про те, що особи не української національності, ромської і інших національностей, вони не являються працівниками, ну ми таку статистику знаємо, обленерго, ТЕЦа, водоканала, електромереж, міськсвітла, горгазу, ну немає там таких осіб. Якщо до вас телефонують, домофон, ви дивитеся через цепочку двері, чи відкрили свою, як би сказати, квартиру і побачили таких осіб, які хочуть поворожити, перевірити лічильники, будь-що. Будь ласка, закривайте двері, телефонуйте на гарячу лінію, ми приїдемо, будемо їх шукати. Тому що, коли до вас приїжджають спеціалісти відповідних підрозділів та органів для перевірки тих чи інших лічильників, вони повинні бути в спеціальному одязі, бейджик, посвідчення. Ну і саме головне, особи неукраїнської національності, по нашій статистиці міста Прилук, їх немає.